Решетилівський водоканал вже з осені цього року приєднають до комунального підприємства «Полтававодоканал». Директор Решетилівського водоканалу Олександр Козубський пояснює, передача в обласне підпорядкування дозволить підняти рівень якості послуг.
Є проблема. Дуже старі мережі у нас, особливо каналізація. Вони постійно забиваються, їх треба прочищати. Прочисних машин у нас, наприклад, немає. У Полтававодоканалі є і прочисна машина, і ми могли б тоді використовувати її для того, щоб прочистити мережі і якісніше надавати послуги споживачам.
Заміна балансоутримувача відбудеться протягом цього місяця, поки підготують усі відповідні документи, зазначає голова громади Оксана Дядюнова. Вона говорить, самі споживачі цього переходу не відчують. Різниця буде лише у технічній базі, яка допоможе якісно обслуговувати водогони.
Це модернізація системи. Передача в обласне підпорядкування дасть можливість отримати тут на місці якісну послугу. Основна мета, щоб мешканці Решетилівки не отримували дискомфорту від відсутності води. Послуга повинна надаватися якісно та безперебійно.
За словами Оксани Дядюнової, як саму Решетилівку, так і сільське населення загальним комплексом разом передадуть у Полтававодоканал. При цьому філія водоканалу у громаді залишається. Голова обласної ради говорить, що приєднання до потужнішого підприємства – це поліпшення матеріальної бази громади і її водопровідно-каналізаційної системи.
По-перше, це б знизило тарифи в самих громадах. І друге, це, звісно, ремонт застарілих мереж, яким, зрештою, по 50-60 років, які не витримують жодної критики і взагалі не можуть зараз виконувати свою основну функцію. Чому тут плюс водоканалу? Це збільшення абонентів. Збільшення абонентів несе з собою зменшення витрат, в тому числі зменшення тарифу в тій території, яка, ну, скажімо так, використовує і проситься до об'єднання.
Як стверджує голова Решетилівської громади, від такого переходу місцеве населення отримає тільки вигоду.